Вітаю вас на перехресті правди. Численні скарги мешканців міських багатоповерхівок на неякісні або ж на ненадані комунальні послуги спонукали нас звернутися до теми ефективного управління житлом. Згідно із державною програмою, до дві тисячі п'ятнадцятого року сімдесят відсотків будинків мають створити об'єднання співвласників, та рівняни не поспішають це робити. Господарюють по-новому лише десята частина мешканців. Свою пасивність люди обґрунтовують непосильним тягарем щодо утримання будинку, який лягатиме на їхні плечі. Що завадить нам забути про сумнозвісні Ж К П, про це на перехресті правди. Цей будинок на вулиці Гагаріна колись був гуртожитком заводу «Газотрон». На відміну від багатьох гуртожитків, його мешканцям пощастило. У дві тисячі восьмому році усім, хто тут мешкав, на той час власники заводу запропонували викупити свої кімнати за прийнятною ціною. Людям, котрі доти не мали постійного житла, таке рішення стало дарунком долі. Колишня працівниця газотрону Лариса Зубчук знайшла себе у справі розбудови спільного дому. Тут вона і бухгалтер, і паспортист, і прибиральниця. Нині ж бідкається, дехто з мешканців, не маючи особливих статків, наростив борги перед тепловиками, погашенню яких не сприяють нинішні порядки.
Є, що такі, що не пл- не платять. Але в основному борги ще е, в тому, що е, от теплотранссервіс нараховує пеню. О, пеню, інфляційні там всякі витрати, а м, ми не, не змозі його, ми не знаємо, як його так би, е, ну, так би оплатити. Бо ми ж це саме населення. О, а вони вважають, якщо як на нас відноситься як відомче житло, як юридична особа. Але ж ми є те саме населення. То населення, от, наприклад, таких е, так би, ж, е, ну, будинків вони не нараховують пеню і штраф, а на нас нараховують. Громадська неприбуткова організація. Рівне газ, водо, рівне водоканал, рівне енерго е, требують теж проплату наперед. Ми зараз б'ємося, щоб теплотранссервіс заключив з кожним мешканцем договір на постачання от теп- тепла. О, то воно все-таки було проще, але е, теплотранссервіс, теплотранссервіс не хоче, бо їм легше воювати з одним, а не з більш, не, а не з ста тридцятьма кімнатами. Як приїжджає чиста каналізація, тим будинкам, двадцять першим, наприклад, будинкам, вони за- безкоштовно, а в нас вони виставляють рахунки нам, якщо ремонтують.
Нинішній голова О С Б Б господар Анатолій Кізлюк розповідає, взявся за управлінську справу випадково, щоб допомогти колишньому голові. У його будинку, котрий далеко не є найгіршим в місті, також існують неплатники. Однак боргів перед теплопостачальниками немає. Господар намагається не сердити монополістів, а ще допомагає співвласникам економити за рахунок регулювання температури внутрішніх мереж у теплі дні.
Через лічильник у нас проходить сто відсотків, значить, учета, от, врахувань. У нас виходить за сезон десь біля восьми тисяч гривень економії. Для кожної сім'ї економія на опаленні. От. А ці кошти вони могли просто без лічильника заплатити, і вони б танули десь. Неплатники, значить, можна сказати слідуюче, що по-людськи розмову вони не розуміють, є дійсно суд, от, будемо судитися.
Судитися з неплатниками легше, аніж з теплопостачальниками. Втім, мешканці О С Б Б «Господар», котрі чемно платять за тепло за єдиним тарифом, отримують його по-різному.
Стоїть загальний лічильник на будинок. В основному претензій по поставці тепла нема, за винятком, що нема кругообороту води гарячої. Тобто верхні поверхи, так як подача йде з верхніх поверхів, е- опалюються, а нижні менше і менше. І коли доходить до першого поверху, там вже тепла абсолютно нема. Було запропоновано е, поставити додатковий лічильник, не лічильник, а насос, який би розганяв цю воду по будинку. Мені категорично заборонили це робити. Такого немає в місті. Це моя ідея. Невеличкий насос, який буде робити з трьох кубів чотири. А чотири куби – це вже достатньо для того, щоб розносити тепло.
Тепловики подібним пропозиціям не раді. Вони кажуть, що експерименти тут ні до чого. Мовляв, проблему створюють самі мешканці, котрі часто встановлюють додаткові радіатори в свої квартири, забираючи тим самим тепло в сусіда.
По Макарова, наприклад, приходять люди і скаржаться. Чому? Тому що ми доводимо тепло до теплового лічильника, а розподіл теплової енергії в житловому будинку, регулювання, наладка гідравлічного режиму виконує балансоутримувач. Люди приходять і кажуть, да, тепло на будинок поступає, але в мене одна квартира гріє, а друга квартира не гріє. Ми починаємо розказувати. Люди кажуть, ми нічого не знаємо, ви є котельня, ви повинні довести до теп-, до тепла. Получається цей е, абсурд.
Проблеми нерівномірного нагрівання радіаторів у міських будинках можна було б позбутися, вважають теплопостачальники, котрі пропонують О С Б Б укладати з ними додаткові угоди. І тоді за кожним будинком буде закріплений тепловик-сантехнік.
Ми війшли в квартиру, беремо за тепло з кожної квартири, але доводити до нагрівного приладу в кожній квартирі ми не можемо. Я вважаю, що краще для споживача було б, щоб ми доводили тепло до нагрівного приладу.
Обслуговування внутрішніх мереж стало каменем спотикання і в стосунках між кількома О С Б Б міста і публічним акціонерним товариством «Рівнегаз». Газопостачальники пропонують на додаток до угод із кожним мешканцем укласти ще й угоди з О С Б Б.
В тарифі на е, газопостачання, так, який передбачено державою, от, е, регулятором Ен К Р Е, верніше, так, який представляє державу, там передбачено, що е, Газові компанії повинні обслуговувати, лише обслуговувати безкоштовно. А коли виникає питання ремонту чи заміни якоїсь ділянки газопроводу внутрішньобудинкового, це виконується за е, окремі кошти. От, що передбачено, ці всі процедури прописані от, в положенні про технічне обслуговування. От, цей документ є зареєстрований в Міністерстві юстиції України і обов'язковий для виконання по всій території України.
Натомість у будинкових об'єднаннях вважають, що таким чином газівники братимуть з людей подвійну плату.
На сьогоднішній день, в принципі, такої проблеми з постачальниками немає, тому що, можна сказати, вони нас поки що не чіпають. Але кожного разу при нагоді вони нас збирають голів О С Б Б, хто ще не підписав типову угоду на обслуговування внутрішньобудинкової системи. Ну, чесно кажучи, трошечки така ситуація не досить зрозуміла, тому що в типовій угоді говориться про те, що власник зобов'язаний підписати таку угоду, а згідно законодавства об'єднання співвласників не є власником ні будинку, ні мереж цього будинку. Власником є самі мешканці. І я, чесно кажучи, не бачу, не бачу, для чого підписувати дану угоду, тому що в нас, у нас з мешканцями підписані всі напряму угоди з Рівнегазом, і вони напряму розраховуються.
Газопостачальники дивуються відмові і б'ють на те, що йдеться, власне, про безпеку мешканців.
Рівнегаз пропонує це зробити. Пропонує для чого? Для того, щоб коли створюється О С Б Б, от, щоб голова, чи голова О С Б Б, чи особа, от, яка її заміщає, скажімо так, щоб вони розуміли, про що йдеться розмова, от, і про що, за що відповідає балансоутримувач. От. Це чітко прописано от, в правилах безпеки системи газопостачання України. От. Цей документ теж зареєстрований в Міністерстві юстиції, і він обов'язковий для виконання для всіх суб'єктів господарювання, в чому, в тому числі і для О С Б Б.
А хто має перевіряти димовентиляційні канали на наявність тяги? Те, що раніше було покладено на комунальні господарства.
Питання, скажімо так, одне із найболючіших, у, ну не тільки в місті Рівному, а взагалі, тому що найбільше нещасних випадків, які трапляються із використанням газу в побуті, відбуваються внаслідок погіршеного стану димових вентиляційних каналів. Що мається на увазі? Коли будинок належав і обслуговувався Ж К П, Ж К П мало відповідних людей, навчених пічників, які робили діагностування, обстеження, прочистку і ремонт від димових і вентиляційних каналів. Коли створюється О С Б Б, чомусь починається самоусування від цієї проблеми.
Там прописано, що Від замовник має забезпечити доступ у всі приміщення. Ну, ми цього просто теоретично і практично не можемо зробити, бо це є власність людей, приватні квартири. По-третє, питання є, що коли йде припис, то його пишуть на, пишуть на об'єднання. А припис, я знаю, є в моїй колеги, був такий випадок, що приходив інспектор, написав припис замінити газову плиту. І цей припис був не на власника квартири, а на об'єднання. Виникає питання, чому всі мешканці мають оплачувати заміну плити якомусь окремому мешканцю?
Я хочу наголосити, що перевірка технічного стану димових вентиляційних каналів покладається на власника. І це теж передбачено цими правилами безпеки. От. То в випадку створення О С Б Б ми, ну не тільки ми, а і Рівнегаз, і, і, скажімо так, Держгірпромнагляд охорони праці в Рівненській області наполягає на тому, що покладались договора, покладались договора на обслуговування димових вентиляційних каналів. От. На території Рівна, міста Рівне є декілька приватних організацій, які виконують певний цей вид роботи, от, які отримали на цей дозвіл і мають ліцензію.
Газівників у даному питанні підтримують і водопостачальники.
В нашому тарифі, коли ми рахуємо витрати, витрат на обслуговування внутрішньобудинкових мереж немає і не може бути, тому що це була завжди компетенція ЖЕКів. То коли О С Б Б визначає свою плату на утримання, воно повинно враховувати також частину коштів, які вони зберуть, що вони повинні витратити на утримання цієї внутрішньобудинкової мережі. Це можна зробити різними способами. Або вони будуть самостійно утримувати, або вони можуть найняти ЖЕК для виконання цих робіт, або вони можуть найняти той же водоканал. Але це буде окремий договір, який не касається послуг водопостачання і водовідведення.
А ще водоканал пропонує мешканцям встановити зовнішні лічильники води. Звісно, не за кошти водоканалу.
На межі балансової належності повинен стояти засіб обліку. Чи поставить О С Б Б його за власний рахунок, чи буде участвувати в державних програмах якихось, за рахунок грантів. Але це воля і бажання людей якісно обліковувати кількість води. Тому для водоканала є ще таке поняття, як внутрішньобудинкові втрати. Коли е, ЖЕКи формува-, формують свій тариф, то в них є окрема методика, яка розраховує внутрішньобудинкові втрати. Вона так само поширюється і на О С Б Б. Тобто це технічне питання, тому що немає ідеальних прилягань труб, є протікання бачків і так далі, і так далі. Але, от як нам говорить комісія, чому за це повинен платити водоканал?
Звичайно, мешканці і за безпеку, і за кваліфіковане обслуговування. Однак вони вважають, що вимога укладання договорів з природними монополістами поставить їх на коліна фінансово і не дозволить втілювати плани щодо поліпшення технічного стану житла.
Ми можемо бути, заключити угоду, договір такий сервітуту, спільне використання мереж, де ми там не будемо чинити їм ніяких там опору, будемо всіляко сприяти. Звісно, мова була, що ми готові підписати таку угоду про спільне використання мереж, але керівництво Рівнегазу говорить, що є типова угода, і ми вони не хочуть відходити від типової угоди. Якби була можливість підключитися до іншої компанії, я думаю, що вони себе трошечки якось би коректно і м'якше вели. Це не виняток, це по всій Україні. У нас є наш колега з Херсону, в них взагалі проблема дійшла, та не питання що до абсурду, що відключили людям газ на цілий будинок. Але, ну, я думаю, що ну, це, це, чесно кажучи, якось так, ну, грубо. І так не може бути, тому що, ще раз повторюсь, дана угода, яку дає нам підписати Рівнегаз, це для власників приватних будинків, де є один власник, не для співвласників. Тому що співвласник – це співвласник, а власник, він дійсно відповідає і за, за безпеку, і за все остальне в своєму будинку. Балансоутримування не є терміном власності.
Що скаже з цього приводу найперший лобі рівненських О С Б Б міський голова?
Щоб люди розуміли, як би це було неприємно комусь приймати. Принципово між будинком, де живе одна сім'я, дві сім'ї чи сто сімей, принципово з юридичної точки зору різниці немає. Так от, з моменту, коли створили власника будинку, все, що внутрі будинку, це є власність і елемент будинку. І тут нема про що полемізувати. Я допускаю, що наша Верховна Рада з популістських мотивів може зробити так, що внутрішньодомові мережі передасть виробникам. Це буде колос... Мене вже, я не буду на цій посаді. І, напевно, не мер зміниться. Це буде колосальна друга стратегічна помилка, яку можуть зробити. Повинен бути хтось, хто зацікавлений в цілісності цілісного майнового комплексу. Іначе втрачається смисл створення О С Б Б. Як ви починаєте витягувати внутрішньодомові мережі, тепла, води і так далі, ви втрачається логіка створення власника будинку. Безумовно, нинішнім керівникам О С Б Б в зв'язку з тим, що вони виконують невластиві для себе функції, замість власника або крім того, що власника, вони виконують функції того, хто експлуатує будинок. Ще раз кажу, це величезна помилка.
Саме через гносеологічну помилку, власне, подвійний підхід до самої суті об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, різні інституції та підприємства по-різному будують свої відносини з О С Б Б, здебільшого так, як вигідно природнім монополістам. Яскравий приклад – невдала спроба О С Б Б «Семко» перевести на електроопалення будинок по вулиці Данила Галицького, сім.
Люди побудували е, сучасну електричну котельню на вулиці Данила Галицького, і ми змушені були її закрити, тому що ця котельня, якщо купувати електроенергію по ціні, як для населеного пункту, виходить дорожче, ніж приєднати їх до централізованого. Ну це абсурд. Приїжджають до мене люди з Польщі, вони кажуть, ну не може бути. Кажу, може.
Змінити таке становище через зміни у законодавстві намагався депутат Верховної Ради минулого скликання Віктор Матчук.
Ситуація виглядає яким чином? Вартість одного кіловат, однієї кіловат-години для мене, для вас, як для громадянина, як для фізичної особи, як для споживача одна. Для юридичних осіб вона інша, і вона набагато вища, вона в рази вища. І виходить так, що якщо я споживаю електричну енергію, то тоді і, і зробити розрахунки по електричному обігріву будівлі, то тоді це нібито вигідно економічно. Але як тільки починаю укладати договір О С Б Б як юридична особа, для нього одразу тарифи збільшуються, і то дуже суттєво, і там можуть бути навіть в рази збільшення, і тоді вся економіка, вона відповідно летить шкереберть, і сенсу немає в цьому. Минулого року було проголосовано, і навіть в другому читанні пішло на підписання президентові України зміни до закону про О С Б Б. І там було введене таке поняття, як що об'єднання співвласників багатоквартирних будинків – це самоорганізації, які займаються самозабезпеченням. Тобто бізнесу там ніякого немає.
Той закон президент заветував як недосконалий і відправив на доопрацювання. Чи повернеться до нього нинішня Верховна Рада, питання залишається відкритим. А тим часом рівняни, котрі спочатку вважали вигідним опалення від електромереж, повернулися до традиційного теплопостачальника. Подвійні стандарти стосовно О С Б Б з боку держави та енергопостачальників вбачає і керівник О С Б Б «Промінь» Андрій Прищепа.
З Рівнеенерго ще як таких чрезвичайних ситуацій не було. О. Але я думаю, що теж там нормальні люди і можна спілкуватися з ними. Вони, з однієї сторони, відпускають як для юридичних осіб електроенергію по, по тридцять шість копійок за, за кіловат годину. Але ми б, звичайно, хотіли б, щоб відпускали по, як для, ну, як для, звичайно, для населення, о, по двадцять шість копійок. Але тут, з іншої сторони, м, теж виходить один нюанс. Е, Для населення сто, ну, де сто п'ятдесят кіловат по двадцять шість копійок, а що вище норми, то вже дорожче. Але ж в нас так не можна рахувати, тому що у нас іде, е, йдуть лічильники іменно на ліфти та на освітлення сходинкових клітинок. А це як мінімум там ліфт в місяць нормальний тягне е, до, до п'ятисот кіловат. От, тобто вже норма перевищується декілька разів. З іншої сторони, от я знаю, що ЖЕКам відшкодовують е, за обслуговування внутрішньобудинкових м- мереж, а нам О С Б Б, тобто, не відшкодовують.
Раніше, до дві тисячі восьмого року, субспоживач повинен був відшкодовувати споживачу, в даному випадку у нас Ж К П, Плату за спільне використання технологічних мереж. У дві тисячі восьмому році було внесено зміни до правил користування електричною енергією. Тягар за сплату витрат на спільне використання електричних мереж було знято зі споживача і покладено на енергопостачальника. В даному випадку на ПАТ АЕС Рівнеобленерго, якщо ми говоримо про споживачів Рівненської області.
Я не розумію, в чому тут різниця між нами і, і, і ЖЕКом. О, але чомусь нам не відшкодовують. Я навіть був якось звертався і до, м, з листом до нашого обленерго, але мені надали відповідь, що на основі там якоїсь постанови ен ка ер е і так далі, роз-, дали розшифровку, все, в інтернеті знайшов текст, все, і там, де було зрозуміло, що О С Б Б там, там воно дійсно чітко нічого не написано, але в загальному так е, було написано, що не відшкодовується. Правда, не розумію чому, але не відшкодовується. Хоча б, звичайно, навіть ті гривень сто п'ятдесят двісті в місяць для О С Б Б це було б дуже добре, і це було б спрямовано на обслуговування цих же мереж.
Ці накази часто вони суперечать законам, які діють про О С Б Б. Тобто сіль проблеми лежить в неспівпадінні законів про О С Б Б і тих нормативно-правових актів, якими керуються монополісти у своїй діяльності.
Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сфері електроенергетики, це питання вивчається і неодноразово надавалися листи роз'яснення з питань відшкодування плати за спільне використання як для Ж К П, так і для О С Б Б.
Це стосується всіх, е, можна сказати, монополістів, що і водоканала, що теплотранссервіса, що ті кошти, які вони нам відшкодовували за транспортування св-, своїх теплоносіїв, за свої електроенергії, можна було спрямувати на покращення, е, існування самих цих мереж. О. І це було б для них краще, тому що втрати, е, були б менше по електроенергії, м, ну, можливо, в-, якби, ну, що стосується менших О С Б Б, то вони мали можливість взяти, ну, електрика на, на, на більшу суму, який міг би краще контролювати, ну, ті самі навіть крадіжки електроенергії. Ці гроші, вони, з одної сторони, були б направлені для них, і для них це було б краще.
Ще одна важлива сфера міського побуту – ліфти. Кілька років тому Рівне вийшло з ситуації ліфтового колапсу, коли через крадіжки обладнання і тотальні неплатежі вертикальний транспорт здебільшого простоював. Нині на черзі обговорення прозорості тарифів на обслуговування ліфтів, котрі невпинно зростають, вважають керівники О С Б Б на вулиці Макарова.
Диспетчеризація і обслуговування ліфтів. От, е, декілька разів за чотири роки піднімалися ціни, майже кожен рік. От, з двохсот сімдесяти семи гривень до п'ятсот вісім зараз пропонують нам.
А на що давати лишні гроші, якщо вони... Я за свій рахунок, рахуйте, що я і зв'язок проводила, тому що в мене був обірваний сорок четвертим будинком. Я вже міняла в двох ліфтах, міняла вже за свій рахунок так само. Е, ці троси були полетіли, вже міняла вже в одному ліфті, вже поміняла повністю кабеля. Все за свій рахунок. Монопольна організація, ми фактично не, не, кажуть, не маємо вибору.
Відповідь керівника приватного підприємства «Леда» Михайла Єлісєєва передбачувана.
Согласно закону Украины про бюджет две тысячи двенадцатого года было пять раз, пять поднятий минимальной зарплаты. То есть это все естественно. Поднимать зарплату, поднимаются отчисления. Э, Так как зарплата заложена во все товары, услуги и все, что сопутствует при выполнению работы, конкретно по техническому обслуживанию и ремонту лифтов. То есть, естественно, это все влияет на цену и, естественно, затраты у предприятия возрастают. То есть это, ну, такая как бы практика ежегодная.
На перший погляд, усі природні монополісти мають рацію. Однак, як зауважують в обласному відділенні Антимонопольного комітету України, основна доля порушень в галузі антимонопольного законодавства в області припадає на сферу житлово-комунального господарства, ринки електро, тепло, водопостачання та водовідведення. У першу чергу це цінові та дискримінаційні порушення, пов'язані з ущемленням інтересів споживачів, які були б неможливі при наявності значної конкуренції на ринку. Співіснування монополістів зі співвласниками багатоквартирних будинків далеке від ідеального, та все пізнається в порівнянні. На запитання до енергопостачальників, з ким би хотіли краще мати справу, з О С Б Б чи Ж К П, ми почули.
Краще працювати із Ж К П. Чому? Тому що це є організація, яка підпорядковується нашому місцевому, нашим місцевим органам самоврядування, які мають, які мають управління житлово-комунального господарства. І вони наразі розуміють, розуміють важливість обслуговування системи газопостачання.
До сих пор нам э, должны Ж К П там, ну, порядка до, около миллиона до сих пор должны. То есть мы уже два года их не обслуживаем, и как бы фактически долг так этот и остался. Ну, есть какой-то процент погашения. Но...
Тобто мати справу з О С Б Б, ну, не те, що краще.
Ну, не- я не скажу, что лучше, но просто как бы ту цену, что мы согласовываем с ними, они платят.
Нам легше працювати з О С Б Б по одній причині, що люди відповідально відносяться і щось хочуть змінити. Тому ми з удовольствием працюємо з О С Б Б. Да, є багато законодавчих таких неточностей, норм-, неспівпадання нормативних документів, але по тим О С Б Б і тим будинкам Ж Б К, ну, Ж Б К, кооперативи, де є бажання спілкування, то ми знаходимо спільну мову і працюємо нормально.
Упродовж останніх півроку представники Всеукраїнської громадянської мережі «Опора» моніторили стан справ О С Б Б і їхніх взаємостосунків з природніми монополістами, розповідає один із координаторів «Опори» Роман Мартин. Аналіз проблемних моментів співжиття О С Б Б і комунальних монополій дозволив зробити висновок.
У нас є варіант створення О С Б Б, у нас є варіант залишити як є. Але база у нас вже настільки вона амортизована, тобто у нас десятиліттями не проводились капітальні ремонти будинків. Ці будинки зараз настільки жахливому стані, що нам не вистачить ніяких бюджетних коштів там протягом декількох років, навіть якщо ми всі кошти будемо кидати на ремонт цих будинків, нам все одно не вистачить, щоб їх відремонтувати за кошти бюджету. Рік-два, от у нас там взриваються будинки, падають балкони, обвалюються цілі під'їзди, провалюються дороги. Це все проблема житлово-комунального фонду. І держава сама її вирішити не в змозі. Відповідно, є вихід або залучати до процесу управління громадян, або залишити його і хай воно все валиться.
П'ять круглих столів увінчалися рекомендаціями, котрі у вигляді узагальнень лягли на стіл міністрові соціальної політики.
Ми вважаємо, що є декілька ключових напрямків вирішення можливого цієї проблеми. Тобто, перш за все, це реформування законодавчої бази. Доки не буде приведено у відповідність законодавства, не буде працювати оця житлово-комунальна галузь, як має бути.
Нині в Рівному діє муніципальна програма сталого розвитку. Її основна мета – заохотити рівнян створювати О С Б Б. Бо так чи інакше на фінансування Ж К П у нинішньому році виділено аж нуль гривень. Тож міські депутати виділили кошти на альтернативу.
вісімдесят відсотків даємо ми, двадцять люди. Повірте, такого в Україні ніде немає. Це найцінніша програма. Але ми зараз дали п'ять мільйонів і вже не вистачило в цьому році.
Нововведення хороше, однак не підкріплене наступними кроками, вважають експерти.
Що далі? Тобто ми отримали кошти на ремонт криші, ми відремонтували кришу, створили О С Б Б, і тут нас давай пресувати Рівнеоблводоканал, Рівненерго і всі оці інші структури. Але влада вже каже, все, ви від нас отримали, кришу відремонтували, далі самі розбирайтеся. Ось тут проблема. По закону вони є неприбутковими підприємствами. Але часто до них ставляться вимоги, як до прибуткових підприємств.
Лічильники за власний рахунок, мережі на власній відповідальності, подвійні стандарти у підходах до формування тарифів. Ось ті підводні рифи, які чекають на власників О С Б Б вже нині. Однак усі керівники О С Б Б, котрі є учасниками нашої програми, одноголосно заявляють, повернення до старої, вкрай неефективної системи комунального господарювання недоцільне, а вирішення проблем у стосунках з монополістами лежить у площині законодавчих змін. Першопрохідці цієї справи, сто двадцять малих громад Великого Рівного під назвою О С Б Б, вже обрали цей шлях. Вони набили собі перші гулі для того, щоб їхні послідовники йшли второваним шляхом. Зустрінемось на перехресті правди.